Ось цієї FP sDraw. Я додав функцію, про яку ви давно просили. Погляньте, ось тут тепер можна змінити розмір полотна. Відкривається ось таке вікно. Ми можемо ввести розмір полотна вручну, або ми можемо вибрати розмір полотна із якихось стандартних. Допустимо, ось такий. Ми можемо обрати, як у нас буде розміщений малюнок після зміни розміру, і можна навіть його розтягнути. А внизу ось тут є пояснення, що буде зроблено. Натискаємо "Змінити розмір", і все, в нас готове полотно того розміру, яке було задано. Для того, щоб показати, як працює зміна розміру, ось зробимо лист А4, а малюнок залишимо в верхньому лівому куті. Змінити розмір. Ось наш малюнок в верхньому лівому куті і лист А4. Або ж ми можемо так само зробити лист А4, але малюнок при цьому розтягнути. Ось так. Оп, і все, в нас тепер розтягнутий малюнок на А4. Втрачені пропорції, звісно, пікселі, але це таке налаштування. Так що нова функція, користуйтеся в малювалці FP sDraw, версія 8.8, дуже класна.